В минулому дві тисячі двадцять третьому році у Лозівському районі сталося більше трьохсот пожеж, в яких загинуло чотирнадцять людей, п'ятеро отримали травми. На території Лозівської міської територіальної громади в минулому році виникло сто сімдесят дев'ять пожеж, що на двадцять один випадок більше, ніж в дві тисячі двадцять другому році, зазначають рятувальники. Основними причинами загорянь вогнеборці називають необережність під час куріння та недотримання правил пожежної безпеки при експлуатації печей та опалювальних приладів.
Внаслідок пожеж загинуло шість осіб та чотири особи було травмовано. Основними причинами пожеж було порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей, необережність під час куріння, коротке замикання електромережі та необережне поводження з вогнем.
Також в минулому році співробітники Лозівського райуправління Де Ес Ен Ес здійснили сто п'ятнадцять рятувальних операцій, допомагаючи населенню.
Це відкривання дверей в квартирах, де, як правило, громадяни потребували медичної допомоги, порятунок тварин та допомога постраждалим внаслідок дорожньо-транспортних пригод.
Через нестійкі погодні умови та наближення морозів дуже скоро лозівські водойми вкриються кригою. А при перепадах температури, коли сьогодні мороз, а завтра плюсова температура, крига може не встигнути набрати безпечної товщини і цим самим несе загрозу здоров'ю і життю людини. Тому рятувальники вкотре нагадують про дотримання правил безпечної поведінки біля водойм у зимовий період та закликають суворо дотримуватися цих правил любителів зимової риболовлі. Не пробивайте поруч багато лунок, не збирайтеся великими групами на одному місці та не пробивайте лунки на переправах. Також рятувальники радять завжди мати під рукою міцну мотузку довжиною дванадцять-п'ятнадцять метрів і поруч з лункою не зайвими будуть дошка або велика гілка.
Якщо раптом під ногами провалився лід і ви опинилися в крижаній воді, не потрібно впадати в паніку і, розставивши широко руки, утримуватися на поверхні. Далі спокійно, без різких рухів, намагатися виповзти на лід в той бік, звідки ви прийшли, і повзти до берега, відштовхуючись ногами, та ні в якому разі не вставати. Якщо ви почули або побачили, що хтось провалився під кригу, терміново викликайте службу порятунку за номером сто один.
Ще одна порада від рятувальників – не вживайте спиртних напоїв перед виходом на лід. Це може бути небезпечно як для вас, так і для людини, яка потребуватиме вашої допомоги, провалившись під лід. Також лозівські рятувальники звертаються й до батьків. Коли ваші діти виходять на прогулянку, завжди проводьте з ними бесіди стосовно перебування біля водоймищ, особливо у зимовий період.